Маруся Чурай Ліни Костенко – це історичний роман у віршах, у якому розповідається про трагічну долю дівчини-піснярки. Події відбуваються в сімнадцятому столітті під час визвольної боротьби українського народу. Головна героїня Маруся Чурай – талановита і чутлива дівчина з Полтави, яка кохає Гриця Бобренка. Але хлопець зраджує її, одружившись з іншою заради вигоди. Після цього Гриць помирає, і Марусю звинувачують у його отруєнні. Вона постає перед судом і, хоча її можуть засудити до страти, залишається гордою та незламною. Цей твір не просто історія про кохання та зраду, це глибоке філософське осмислення людських почуттів, честі, гідності і долі народу. У творі відчувається щире кохання, біль від зради, глибока самотність, але водночас внутрішня сила, гідність і любов до батьківщини. Марусю зображено як символ України, чисту, талановиту, зраджену, але незламну. Її пісні – це голос народу, а її доля – образ трагедії і краси української душі. Роман «Маруся Чурай» варто прочитати, бо це не нудна історія з підручника, а живий, хвилюючий твір, який допомагає краще зрозуміти нашу культуру, пісню й мову. Вона може зацікавити тих, хто хоче відчути справжній український дух і замислитися над тим, чому слово і пісня мають силу навіть у найважчі часи.